Усім привіт і здоровенькі були. Моя троянда, красуня моя зюзюля. Надивлюся зранку, надивлюся, та й поїхала. Все, поїхали. Зумба time. Думала не йти. А потім думаю, а чого я буду вдома сидіти? Степан їде на рибалку. Марії вдома нема. Поїхала у Чикаго з подружкою, полетіли вчора ввечері. Та йду. Йду і я. Я що? Гірше всіх? <laughs> Правда, щось поперек мене цей тиждень. 2 дня ліпила патчі, щоб розігрівали трохи. Щось мене поперек так час від часу і все частіше дає за себе знати. Можливо, то, що дітей двигаю на роботі, чи що, не знаю. А діти всі хочуть на ручки. Чи щось там вдарилося, чи щось зробилося. Всі хочуть на ручки, щоб їх пожаліти. І треба піднімати. І мене болить там, видко, вже щось десь там защемляється. Вчора ж <clears throat> додому йти, а старша ходить у лагер, кемп, у табір такий. І не спить уже в обід, ще 4 роки їй нема, а в обід вже не спить. Дали їй такий табір, мені здається, що трохи не для її віку, але вже раз беруть таким віком, то значить діти ходять. І вона, дитина, звикша спати в обід цілий день. Там жариться в тому таборі. Два рази вони плавають зранку і після обіда. І вона приходить така, ви знаєте, змучена, трудна. Ну і закатує нам якісь істерики такі там. І вчора була очередна, я їй казала, мамочки, це через те, що вона не спить. Мама не вірить, що це таке може бути. Кажу, бо вона устала, вона трудна, вона цілий день дитина, то печеться, то пливе, то печеться, то пливе. Ну і вже мені йти додому, а вона не зупиняється плакати. Прибігла до мене, притулилася, притиснулася і каже, я хочу, щоб Іра мене покупала, зробила їй душик. Ну, Іра йде домой, вони кажуть. А вона каже, їй все рівно, вона хоче, щоб Іра її помила. Ну і кажу, ну і що, окей, лишаю ту торбу, лишаю, то все, йду дитину мити. Ну як так? Я не можу лишити, коли дитина така вся в істериці, плаче, вже не знає скільки хвилин, і щоб її лишити і йти. Ну, окей, скільки я там її мила? 15 хвилин.
Помила та й пішла. І поїхала вчора до своїх хлопців, яких я працювала 10 років. Ви поняли? Запросили мене не в гості, вони мені десь так раз у рік дають речі, з яких виростають хлопці. Ну і я ті речі збираю і відсилаю в Україну тим, кому потрібно. То дали досить, в мене повний був багажник тих речей. Хлопці виростають, речі залишаються часом навіть не ношені, навіть повіддавали з цінниками. А собі думаю, в Україні знайдеться той, кому потрібно. Та й тягну то все звідти. Хлопці повиростали. Коли цей час летить, як ті діти ростуть, гудуть догори, як дерева. Раді мене бачити. Приходь до нас, приходь. Та якби то було по дорозі мені хоч, зовсім інший бік, не дуже знаходишся. Вчора поїхала, посиділа, вже йшла додому, забула телефон, мусила вертатися, вже 10 хвилин проїхала від них і мусила розвернутися і піти за телефоном, тому що без телефона ні туди, ні сюди, і іншим разом я там коли буду. Ні, вернулася. Та й кажу, що вже все, кукуха <laughs> не працює. Ай! Так що коло дітей працювати це таке. Часом треба і пожертвувати якоюсь, я знаю, годиною. І часом, як треба, ну хто допоможе? Хоча там і була і баба вчора, вона нікого не хотіла, лиш мене. Привчила на свою голову. Хоча я, знаєте, я така, як кажуть, виховую дітей по-доброму, але строго. Ми з нею часом сваримося, вона часом мені тупає ногами. Але все рівно прибігла і притулилася і сказала, ніхто не потрібен, тільки Іра. Ну, вже як є. Сьогодні великих планів у нас ніяких нема, хіба би щось змінилося зненацька. Поки тільки зумба. І ще хочу зайти в доларовий магазин. Там якісь дрібниче треба взяти. Степан, там щось для саду йому треба. Треба піти подивитися.
Покажу вам центр міста. Місто називається Метачин. Ви знаєте вже, ви кожної неділі тут зі мною, кожної суботи, вірніше. Грецький ресторан тут є. Спить ще місто поки, спить. Зумба is done. Наша сама краща вчителька тут. І ми всі відправляємося додому. Все, я вертаюся. Дивіться, тут попри дорогу, який гарний цикорій, як ви, дівчата, писали, Петрів батіг. Прямо попри дорогу. Гарні ці квіточки, такі блакитно-фіолетові якісь. Чудові. Ніколи б не думала, що тут можна зустріти таку красу. Отак в центрі міста, попри дорогу. Насіялися самі. Я не думаю, що їх хтось би насіяв. Вони, напевно, самосійки. Але вони в вазі довго не стоять. Отак гарно на них дивитися. А я була зірвала і, ну, я до вечора їх викинула, тому що вони зразу закриваються і міняють свій колір. Стають такі неприглядні, негарні, сумні. І прийшлося їх викинути. Все, зумба закінчилася, я отримала купу задоволення. Багатенько нас було, не тільки одна. Я люблю зумбу. Приходять такі геть бабуськи вже, бабуськи, кому за 70 приходять і більше. Молодці, рухаються. Вони не обов'язково мають скакати, вони не обов'язково мають, знаєте, вертіти одним місцем. Але вони ходять, вдома не сидять, рухаються, роблять те, що їм подобається. Оце мені подобається тут, у людях, що вони не стидаються свого віку, вони ходять, займаються на рівні з молодими, танцюють на рівні з молодими. Завжди молодій там людині, дівчині чи жінці завжди скажуть якийсь комплімент. І дівчата молоді також не стидаються робити компліменти. Оце є що саме краще в них. Вони відкриті, вони якісь такі, ну, звичайно, є різні, ну, але от вони не скупляються сказати тобі щось приємне. Заговорити до тебе.
Так що такі у нас справи. А я бачу, якийсь дощик мені вже моросить на скло. Не знаю, чи вам видно. Казали, що сьогодні буде невеличкий. А буде чи не буде, побачимо. Хоч квіточки полиє трохи. Бо то стільки дощу найшло пару днів назад, я навіть не поливала. Хтось коверець викинув. Тут були часи ще до нас. Ну і ви ж знаєте, вже за нашої пам'яті тут, в Америці, люди тут викидали на двір. От хто дивиться мене давно, я показувала. Зараз, напевно, складніші часи настали. Зараз щось незрозуміло, що коїться тут з цінами, з життям. Люди не знають, як буде далі. Нічого такого не бачу. Можливо, це така місцевість. Де ми жили раніше, там Саміт, Нью Провіденс, Берклі Хайтс, от там дорогі міста. У них там є такий день влітку, коли вони виносять все непотрібне з хати. Меблі, якісь електричні товари, appliances з кухні. Це може бути кухня і холодильник, це може бути і пральна машина, це можуть бути крісла, стільці. Я не знаю, чого ми тільки не бачили. Виносили на двір отак навперед хати, беріть, люди. І в цей день приходила машина, якщо вона не встигала забирати в один день, вона приходила другий день. Люди, кому що потрібно було, знали, що цей день такий для полювання. Виходили зі своїми трачками, невеличкими такими грузовими машинками, та й легковими, такі як у мене. Люди шукали, рилися, ніхто не встидався. Одні не встидалися це виставляти на двір, тому що вони знали, що це може комусь згодитися. Завжди приліплювався папірчик, де написано «Free». І можна було, ви знаєте, можна було обставити собі хату і не витрачати гроші. Матраси можна було взяти, посуд, якісь лампи, люстри, світильники, було все. Ми жили тоді в апартментах, ну і на той час ми ніби мали все. А для тих, хто тільки приїжджав або хто лише десь вселявся в своє щось, можна було багато дечого знайти. Так люди і робили. Багато хто піднявся з вулиці. З часом Міняли, брали щось нове, гарне. Але на перший час людям вистачало того всього. Можна було знайти досить гарні речі. Килими, пилосмоки, різну техніку викидали. Ми приїхали і ми дивувалися, що це таке, тут хто живе, що вони так це все, що їм нічого не потрібно, що вони все викидають. Але люди могли собі дозволити поміняти меблі. Вони мали звідки, мали за що. Я розумію, багаті до цих пір мають. Але завдяки ось таким багатим трошечки мінявся інтер'єр і у бідних. Степан багато велосипедів знайшов. Щось чотири у нас було велосипеди. Чотири. От на нас трьох ми мали чотири. І зараз ми маємо два. Один, мені здається, ми вже викинули, тому що нема часу, нема кому на них кататися. Один Степан подарував хлопцям десь там, друзям у Бруклін. А два ще є. І все рівно ніхто на них не катається. Ну, якісь такі часи настали. І нема біля нас такого, знаєте, якоїсь велодоріжки для катання на велосипеді. В парку не всюди дозволяється кататися на велосипеді, і тому ці велосипеди сидять і чекають. Не знають, чи свої черги чекають, чи може, щоб їх викинули на сміття, чекають. Бензин у нас 2,85, 2,95 через дорогу. Але я вже бачила, що десь є вже і більше трьох. Ціни коливаються в різних містах, різні ціни. Ще раз повторюю, хто ще не знає, хто не чув, що це ціни майже за 4 літри. Не літр, як у нас в Україні продають по літру. Тут продають бензин на галони. Можеш прийти, заправитися, сказати: "Мені заправ на 20 доларів". А можеш сказати: "Повний бак". А можеш сказати: "Заправ мені на п'ятку, щоб додому доїхати". Тут нема проблем з заправкою. Тут скільки скажеш, стільки залиють. Приглушене таке світло, сонце десь світить у хмарах. Але все рівно хочеться одягнути окуляри. Кали нові вийшли. Я так радію кожному, я не знаю, зеленому листочку, кожній квіточці. Я би, якби мені тут хтось щось поробив. Hi, how are you? Я би, не знаю, я би у полі заганяла за квітку. У мене якась до них така якась, я не знаю, любов материнська.
Яка краса. Все цвіте і пахне. Лілії вже, правда, тютю. Якщо це все повідцвітає, то залишаться тільки чорнобривці. Прийшла з зумби на вагу. Вага от чомусь стоїть на місці і все. І що я тільки не їм, і що я тільки не п'ю, і що я тільки не їм. Все рівно вага стоїть на місці. Може, просто це моя вага, а може, просто я мало себе, як сказати, заставляю бути на якихось розгрузочних днях. Дієта у мене не така, знаєте, крута, так собі дозволяє часом. І вага нікуди не дівається. Але краще, ніж було. Я колись важила 81 кілограм. Тепер до 70 дотягнути не можу. Трохи є більше. Ну, як кажуть, що маємо, то маємо. Мордувати себе також шкода. <laughs> Але ось так, дієта трошечки така собі слабенька, заняття роблять свою справу. Покажу вам з краєчку свій сніданок. Нікого нема, я сама їм, що хочу. Маю безглютенові вафлі, маю козячий сир з ягодами. Такий він іде, я вже показувала вам, я брала в Lidl. Він є у любих супермаркетах. Маю банан і каву. І я насолоджуюся. У тишині, в спокої. Тільки Лакі мені тут чирікає. Хочу вам показати, що Маша мені купила на Шейні. Шейн — це такий китайський, як називається компанія така, де можна купити дуже інтересні речі, ну, не за помірними цінами, так скажемо. Так от, спортивні бюстгальтери. Зазвичай спортивні бюстгальтери, вони є такі резинові. І був такий час один, коли мені було важко натягувати це все через голову, таку резинку. Таке було в мене часом загострення, було важко. І я сказала: "Маш, невже нема спортивних, які застягуються спереду?" Вона сказала: "Я подивлюся". І вона мені була купила перший раз, це було десь коли рік назад, може два. Два мені купила, чорний і сірий. А потім я кажу: "Маша, чорний і сірий вже надоїло, купи мені щось кольорове". І ось прийшли кольорові. Молнія ось така спереду, застібка.
Легко одягається, легко застегується, не розтягується, тримають добре. Чотири ось такі різнокольорові бра, як тут кажуть, спортивні, коштують щось до 10 доларів. Чому б не взяти? Краса. Можна одягати не обов'язково на спорт, дівчата. Гарно тримають груди, можна і вдома, і коло хати, і на роботу, і де хочете, під щось. Нам уже, знаєте, не обов'язково, щоб нам щось випирало, головне, щоб тримало і щоб було зручно. І такий один вона мені купила тілесного кольору, також який застягується спереду, але без бретельок. Це під якийсь сарафан, хоча я не дуже ходжу в сарафанах, але часом треба. Також стоїть щось 4 долари чи що. Я знаю, що Shein не завжди там гарно щось купити. Купила ось один сарафан і тепер пошкодувала, що купила. Але може на якийсь раз на відпочинок одягну, тому що це якесь шовкове, ну шовкове. Коли спека, хто ходить у шовковому, це якийсь шовк, не знаю, що це таке. Коротше, але такі принти зараз модні, я, знаєте, повелася на принт. А в рев'ю, я не знаю, хто пише ті рев'ю. Ой, приємна тканина, та приємно носиться, та приємно купила. Ну таке, не дуже. Нема що похвалити, не всі у них речі гарні. А ось це мені сподобалося. Тут я не бачила такого. Можливо, на якихось спортивних сайтах спортивного одягу це є. Ну, напевно, не за такі ціни. А я взяла і вже буду мати надовго. Поки я на телефоні з Україною, траля-ля, Штефко працює. Він не залишає, щоб трава багато висока відростала, тому що потім машинка забивається. Він старається раз у 2 неділі обов'язково пройтися. А тепер дощі йдуть, трава росте швидше. То треба часом її раз в тиждень. Машинку нам також лишили хазяїва цієї хати. Не купували ми. Вона, правда, не нова, але працює. Навчитися треба. І мені здало бися знати, як вона заводиться. Бо тягнути її, тручати не так складно, але треба вміти, як вона заводиться, як вона заправляється, буксує. Там трошки є горбик.
Коротше, коло хати все добре знати. Поки Степан косить, мені дав завдання загромадити то, що він накосив ззаду. Усім приходиться працювати. Десь граблі треба йти шукати. А фікус у нас, дивіться, не може налюбуватися також. Дивіться, які листки у нього широченні. Як лопухи. І ще один виходить. Чудо та й диво. Хто не працює, той не їсть. Так завжди було. Так що треба шкрабати. З цієї скошеної трави потім робимо мульчу, замульчовуємо грядки, щоб не сохли швидко. Рекомендую.
На камеру.
Все. Закінчена косьба, трава скошена, йде на мульчу вся. Оце все, що лишилося. Не було багато трави, міг і би і не косити.
Ні.
Ні.
Вже вона, звісно.
Потім забивається. Ну, ми потім оцю всю траву, там уже, бачите, була з минулого разу, посохла. І ми зараз цю туди накидуємо. І туди, ну, якби маємо спокій у поливанні. Не дуже висихає земля під огірками, під помідорами. Також це десь побачили, почули від наших, да?
Да.
Так люди роблять. Все, машинка вільна. Огірочки, гарбузові сини й дочки. А, сидить один. Два, три. Сьогодні зранку зірвали.
І дощик не забарився. Передавали, що сьогодні буде невеликий, але він вирішив таки бути. Зараз закінчиться і будемо йти у магазин. Все, а вам всім пока. Пока всім разом і кожній окремо. Дякую, що пишете коментарі. Дякую, що не лінуєтеся. Від ваших коментарів залежить, мої відео побачить більша аудиторія чи ні. Дякую за розуміння. Bye-bye. Всім гарних вихідних.